Я не знаю, чесно, я зараз знаходжусь на опенері, і тут багато дітей, але я себе відчуваю какашкою просто в цей момент. Тому, друзі, давайте ще раз поаплодуємо нашому герою. За 8 тисяч гривень, ні, друже, а можемо і при всіх, то таке діло. За 8 тисяч гривень ти, придбавши цю картину, допомагаєш зараз, будучи ветераном війни. Ви подивіться на моє волосся, як казав Кузьма, махер став. Маєш що сказати?
Слава Україні!
8 тисяч гривень продано. Дякую тобі. Я взагалі тобі дякую. Котрі покинуті тільки не Богом.